Вітаю та дякую усім, хто дивиться та підписався на канал «Пізнавати нове цікаво». Сьогодні поговоримо про ресурси Світового океану. Але для початку давайте пригадаємо, що таке вітрові хвилі, що таке цунамі, що таке припливи та відпливи та як утворюються течії. Сьогодні познайомимось з біологічними, мінеральними, енергетичними, рекреаційними, гідрохімічними ресурсами та наслідками господарської діяльності людини у Світовому океані. Водні простори нашої планети приховують величезні багатства. Усі тіла, речовини та явища, які використовує або може використовувати людина з морської води, дна, надр чи прибережної смуги, відносять до ресурсів океану. Їх поділяють на біологічні, мінеральні, енергетичні, рекреаційні, гідрохімічні. Розглянемо першу групу – це біологічні ресурси. У Світовому океані з'явилися перші живі організми на Землі, які започаткували утворення біосфери. Сьогодні людству відомо понад п'ятнадцять тисяч видів рослин і вдесятеро більше видів тварин, для яких океани і моря є домівкою. Щоправда, всі живі організми по-різному пристосувалися до проживання в океанічних водах. За місцем проживання у товщі вод та за умовами існування їх поділяють на планктон, нектон та бентос. Планктон – це сукупність мікроскопічних рослинних і тваринних організмів, які населяють верхні шари водойм і не здатні самостійно рухатись. Їх переміщення пов'язане з рухом водних мас. Рослинний планктон – це переважно одноклітинні водорості, які залежать від надходження у товщу вод сонячного світла. Живуть вони до глибини сто метрів. Тваринний планктон живе у всіх товщі океанічних вод. Ним є риб'яча ікра, дрібні рачки, личинки тощо. Попри свої мікроскопічні розміри, вони є найважливішим компонентом у ланцюгах живлення екосистеми океану. Медузи належать до тваринного планктону. Важко в це повірити, але вона на дев'яносто вісім відсотків складається з води. Вони мають різноманітні розміри від сантиметра до понад трьох метрів. Найбільша у світі медуза, яка перед вами, арктична ціанея, яка живе у прохолодних водах Арктичного і Тихого океану. Медузи захищають своїми жалкими вусиками, в яких міститься отрута. Більшість видів медуз, медуз є безпечними для людини, але деякі з них можуть становити небезпеку. Укус медузи може спричинити алергію, набряк, параліч і навіть смерть. Найотруйніша медуза в світі – морська оса. Отруту, яку вона має, вистачить, щоб убити п'ятдесят людей.
Бентос – сукупність організмів, які проживають у придонних водних масах на дні Світового океану. Вони також є рослинного і тваринного походження. На шельфах ростуть водорості, які іноді утворюють величезні зарості. Прикладом є бурі, червоні, зелені водорості. У прохолодних водних масах є водорості завтовшки шістдесят метрів, які виростають за день на п'ятдесят сантиметрів та можуть досягати ста п'ятдесяти кілограмів. Це макроцистіс, який перед вами, рід бурих водоростей. Вони утворюють великі зарості і дають прихисток іншим морським організмам. Їх вирощують на морських фермах і використовують як харчовий продукт, добриво та сировину для отримання різного виду, виду пального. Бентос тваринного походження – це коралові поліпи, губки, морські черви, молюски та інші. В теплих екваторіальних та тропічних видах до глибини п'ятдесяти метрів великими групами живуть коралові поліпи. Їхні тверді скелети з часом перетворюються на коралові рифи і утворюють коралові острови. Нектон – сукупність водних тварин, які доволі активно пересуваються на великій відстані в усіх товщах води. До цієї групи належать риби, кити, морські змії, черепахи, дельфіни, тюлені. Найбільшими тваринами за весь час існування до появи живих організмів є сині кити, які можуть досягати ста вісімдесяти тонн ваги та тридцяти п'яти метрів у довжину. Кити здійснюють тривалі подорожі на значній відстані. У літній період вони живуть у приполярних водах. Як тільки в цих місцях з'являється крига, то переміщуються у тропічні води. Дельфіни. Їх вважають найрозумнішими тваринами у світі. Вони навіть можуть розпізнавати крик людини, яка тоне, та прийти на допомогу. Наступна група корисних <clears throat> копалин або мінеральних ресурсів. Океанічне дно – це джерело багатьох видів корисних копалин. Так, у зоні шельфу вже понад півстоліття розробляються родовища нафти та природного газу. На морському дні відкриті родовища залізних, марганцевих руд, кам'яного вугілля, сірки, алмазів, фосфоритів. З давніх часів у морях добували перли. З дна шельфової зони видобувають гравій і пісок для будівництва. Наступні ресурси. Третя група – це енергетичні ресурси. Усі джерела енергії Світового океану невичерпні і екологічно чисті. У морських течіях, припливних і хвилях прихована значна енергія, яку можна перетворити на електричну. Так, на енергії припливів працюють припливні електростанції у США, Республіці Корея, США, Японії. Зазвичай резерв має енергія хвиль та різниця температур поверхневих і глибинних вод. Перед вами хвильова електростанція «Змія» в Шотландії. На енергію морських течій людство має великі надії у майбутньому. Четверта група ресурсів – це є рекреаційні. Узбережжя теплих морів та острови приваблюють людей заради відновлення здоров'я та відпочинку. На їхній основі розвивається економіка міст та держав-курортів. На характер використання рекреаційних ресурсів надзвичайно впливає екологічний стан території, чистота води, повітря, а також розвиток мережі готелів, доріг, засобів комунікації. Окрім відпочинку на пляжах та лікування, рекреаційні ресурси океану надають можливість розвитку екзотичних видів відпочинку, як от морські круїзи, яхтинг, дайвінг, підводне плавання, віндсерфінг, ковзання по хвилях, спортивна риболовля тощо. Наступна група ресурсів – це є гідрохімічні ресурси. Морська вода все більше набуває ресурсного значення. У ній розчинено багато хімічних елементів, за що її називають рідкою рудою. За допомогою сучасних технологій з води вже вилучають кухонну сіль, бром, йод, магній. Перед вами зображена саме кухонна сіль. У деяких тропічних країнах, де бракує питної води, працюють установки з опріснення солоної води, хоча поки ці технології дуже дорогі. Розглянемо наслідки господарської діяльності людини. Люди століттями використовували багатства Світового океану, однак за останні десятиліття загальний вплив людини на океан суттєво збільшився. Господарська діяльність людини призвела, призвела до негативних наслідків: загибель морських тварин, зменшення рибних запасів, забруднення. На межі зникнення перебувають деякі види китів, черепах, молюски. Різко зменшилася кількість окремих видів риб. Особливу небезпеку для океану і його мешканців становить нафта. Потрапляючи в океан, ця чорна масляниста рідина утворює на поверхні води плівку, яка перешкоджає проникненню сонячного світла й ускладнює доступ кисню в поверхневі шари океану. Усі ви чули про катастрофічний рівень забруднення Світового океану пластиком. Уже зараз там накопичується близько ста п'ятдесяти мільйонів тонн нерозкладних матеріалів, і щорічно цей смітник поповнюється.
Рідні для Украї... Рідні для України моря, Чорне та Азовське, також привертають до себе увагу через ситуацію з пластиком, хімічними речовинами, промисловими і побутовими відходами. Якщо не вжити рішучих заходів, проблеми Світового океану загострюватимуться, і це в першу чергу позначається на здоров'ї та безпеці людей. Для запобігання забруднення вод Світового океану, надлишку вилову риби та промислу морських тварин необхідно об'єднати зусилля всіх країн світу. Якщо кожна людина зробить свій внесок у боротьбу з проблемою Світового океану, його відновлення стане набагато швидше. Водночас для тих, хто ставиться до океану з повагою, він готовий відкрити свої таємниці і дати притулок. Якщо ми говоримо про Світовий океан, то потрібно згадати Жана Іва Кусто. Французький винахідник, дослідник і режисер фільмів про Світовий океан. Разом з Емілем Гальяном Кусто винайшов акваланг, що дозволив дайверам занурюватись під воду довше і глибше, ніж будь-коли раніше. На його рахунку багато іншого спорядження, включаючи системи освітлення та підводні камери, які аквалангісти використовують досі. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому — тисяча дев'ятсот сімдесятих роки він здійснив навколосвітню подорож, під час якої зібрав величезний науковий матеріал про негативний вплив людини на Світовий океан. Жак Ів був захопленим підводним світом і серйозно переймався наслідками людського втручання у його середовище. Так, у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році він заснував некомерційну організацію з охорони морського середовища «Фонд Кусто», яка діє і донині. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році видатний французький вчений Жак Ів Кусто з дослідницькою групою провів двадцять один день у підводному будинку. У майбутньому цілком можливе масове створення підводних помешкань, наприклад, при розведенні морських тварин і вирощуванні морських рослин. У таких помешканнях можуть жити люди, які обслуговуватимуть підводні ферми і городи. Узагальнимо. За умовами існування морські організми поділяють на планктон, нектон і бентос. Планктон – це група дрібних організмів, які не плавають активно, а переносяться хвилями, течією. Нектон – тварини, які самостійно плавають у товщі води і можуть навіть долати значні відстані. Бентос – це мешканці дна. Вони або зариваються в ґрунт, або пересуваються по дну, або прикріплюються до нього. Найбільш сприятливими для проживання мешканців морів та океанів є помірні широти. Океан багатий на різні види природних ресурсів. Він дуже вразливий до господарської діяльності людини, тому його багатства потрібно бережно використовувати. Океан потребує охорони спільними зусиллями всіх країн світу. Проведемо хвилинку відпочинку. Знайдіть п'ять відмінностей на фото.
Домашнє завдання – опрацювати тему «Ресурси Світового океану». Бажаю засвоєння знань. До побачення!